Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила план переозброєння Європи, який передбачає мобілізацію вісімсот мільярдів євро і включає кредитування для оборонних потреб. Кошти будуть використані для виробництва засобів П П О і, зокрема, будуть залучені для інвестицій в оборонну промисловість України. Про запровадження цього плану ми говоримо з виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександром Леоновим. І якщо вам сподобається це відео, то просимо підписатися на канал, а також ставити вподобайки та писати коментарі. На вашу думку, наскільки реалістичний цей план і е, в чому е, ну, він може найближчим часом проявитися? Наскільки він виконуваний?
Ну, вочевидь, що позитивний момент в цьому плані полягає в озвученні цифри, яку мають виділити вісімсот мільярдів євро, і це вже е, певна конкретика, особливо з огляду на те, що в Є С було створено комісаріат з питань оборони і космосу, і таким чином є можливість, інституціональна, інституціональна можливість е, фактично направляти, уніфікувати, координувати е, витратення е, цих грошей саме на питання е, зміцнення оборони Євросоюзу. І вочевидь, що важливо, якщо частина цих грошей буде направлена в Україну, можливо, у вигляді зброї, можливо, у вигляді продукції, скажімо так, певних оборонних підприємств, бо Європа, як виявилося в двадцять другому році, була фактично не готова до Великої війни. У лічених країн були, була можливість для вироблення зброї, замкнений цикл, це Франція, Швеція, здається, більше і все. Ну і так далі, і так далі. А, є ще от концерн Rheinmetall, який активно зараз співпрацює з Україною і будує в Україні підприємства. І от я думаю, що один із важливих напрямів буде будівництво європейських замкнених циклів виробництва зброї. Можливо, подивляться, хто що може додати. І тут, до речі, було б важливо, щоб Україну підключали до цих процесів. І, можливо, закупівля зброї тієї, якої немає, як аналоги Петріот, більш сучасні, я сподіваюся, у Сполучених Штатах, ну і так далі. Тобто, як на мене, головне те, що було не просто озвучено необхідність фактично набуття суб'єктності в питаннях оборони Євросоюзом, а і обговорюються такі деталі, як суми, які будуть витрачати, механізми, бо, наприклад, вже зараз говорять про те, що і Угорщина і Словаччина не зможуть е, застосувати право вето для витрачення цих грошей. І це надзвичайно важливо, бо це означає, що ну, фактично передбачили різний сценарій і обрали такий, який буде робочим.
Олександре, а на вашу думку, з чим пов'язаний такий радикалізм зараз, ну, умовний Євросоюзу? Чому саме настільки зараз Європа почала задумуватися, задумуватися над цими питаннями, оскільки навіть російська агресія вже в Україні лише там вже одинадцять років, да, і три, три з них ми бачимо в повномасштабному її вимірі. Зараз яка мета і яка, власне, ну, чи, наскільки це пов'язані речі наразі?
Ну, це, в принципі, тут варто сказати, що дійсно в дві тисячі чотирнадцятому році Європейський Союз ну, майже не відреагував на ситуацію. Була і торгівля, і закупівля російських енергоносіїв, і, власне кажучи, багато хто не сприймав серйозно російську загрозу. Широкомасштабне вторгнення вже призвело до того, що європейські країни почали переглядати свої оборонні бюджети, дивитися, що вони можуть виробляти, що ні. Та, наприклад, Німеччина, як з'ясувалося, на сто відсотків залежить від китайського пороху, і там почали робити кроки, щоб зменшити от ці залежності. І в Європі будувалися і оборонні заводи протягом цього часу, але, вочевидь, це не було, знаєте, нічого надзвичайного. Тобто країни взялися щось виправляти, і тут важливий момент, що, наприклад, тільки Польща збільшила свій оборонний бюджет до п'яти відсотків. Інші країни теж збільшували, але не так серйозно. І е, навіть зараз, ну, значна частина країн НАТО, вони ще не досягли навіть того показника, який вимагає статут Альянсу.
Угу.
Тому, вочевидь, здавалося, що американська парасолька, американська ядерна парасолька в НАТО, вона захистить Європу при будь-яких е, ситуаціях, розкладах, але коли прийшов Трамп, стало зрозумілим, що е, розраховувати на беззастережну підтримку Америки вже не варто. І тому от зараз, ну, фактично так відчайдушно, швидко Європейський Союз намагається знайти якісь механізми. І тут, знаєте, цікава думка Мерца.
ну, фактично людина, яка буде, вочевидь, канцлером Німеччини, пропозиція створити новий оборонний союз. І тут важливо два моменти, що це, по-перше, ця ідея прозвучала, а по-друге, що вона прозвучала саме від Німеччини, яка весь час дуже обережно ставилася взагалі до питань оборони, зброї і так далі.
Угу.
І от, як на мене, створення союзу, воєнного союзу на базі низки європейських країн, можливо, це, до речі, буде початок з тих країн, які готові надіслати війська в Україну, наприклад. І це буде означати, що це можливість створити нову структуру, на відміну від Альянсу, де будуть передбачені механізми, ну, фактично, єдиної роботи, бо, наприклад, Угорщина, яка відкрито, відверто торпедує євроатлантичну єдність, причому, давайте згадаємо рік, фактично Угорщина блокувала приєднання Швеції до НАТО, хоча тут не було жодних питань ані щодо України, на якому спекулюють, вла-, спекулює влада Угорщини, ані інших проблем. Очевидь, тут скоріше була бажання сподобатись Москві і все. І от е, можливість створення союзу, де будуть передбачені можливості вплинути на такі країни, аж до виключення е, можливості того, що учасники союзу мають, ну, фактично, е, разом, безумовно, приходити на підтримку іншим.
Угу. Угу.
І тут важливий момент, що коли ми говоримо про п'яту статтю НАТО, вона теж певним чином розмита. Це там не означає, що всі країни одразу приєднаються для воєнного відпору, а хтось може допомагати, скажімо так, політично, гуманітарну допомогу, обов'язково допомагають, але кожен обирає собі такий варіант, який йому більше підходить. І вочевидь, що створення нового альянсу, він дозволить створити і ефективні, і оперативніші нові варіанти керування. Бо ми бачимо, що досить часто от і Європейський Союз, і Альянс страждають на те, що рішення приймаються досить довго, рішення приймаються е, дуже складно, і от потрібно уникнути всіх цих пасток, оскільки от нові часи вимагають нових рішень. І буде цікаво дивитися, як в цьому напрямі будуть рухатись от ініціативи, ідеї в Європі, бо, вочевидь, це питання набуття Європою своєї оборонної суб'єктності.
Угу.
І я думаю, що в Європі розуміють, що як тільки вони зможуть відмовитись від допомоги Сполучених Штатів, то тоді і вони зможуть говорити з Америкою зовсім іншим тоном.
Угу. Ну, чи спроможна вона на, наразі швидко перелаштуватися і швидко переозброїтися, як того вимагає ситуація насправді? Це просто будуть такі додаткові розмови, так би мовити, все.
А тут, знаєте, є проблема, і, скоріше за все, тут варто дивитися на таку різнонаправлену швидкість, бо, вочевидь, швидко це зробити неможливо. І неможливо зробити суто технологічних питань, бо масштабування виробництва зброї, навіть так, так тієї, яка є, потребує часу, великих вкладень. І, наприклад, щоб не бути голослівним, от, наприклад, в Сполучених Штатах на кінець двадцять другого року в місяць виробляли п'ятнадцять тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Угу.
На кінець двадцять четвертого року виробляли приблизно сто тисяч. Тобто от два роки пішли, пішло на те, щоб, маючи технологію, маючи відповідні гроші і так далі, масштабувати в декілька разів випуск снарядів. А в Європі ситуація ще, ну, скажімо так, сумна, бо, наскільки я пам'ятаю, в двадцять другому році в Німеччині виробляли на рік п'ятнадцять тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. І, вочевидь, що все це потребує, ну, серйозних рішень, серйозних вкладень. І е, той факт, що Rheinmetall, наприклад, будує в Україні заводи, я думаю, що це теж момент, що е, концерн використовує в тому числі ситуацію в Україні і співпрацю з Україною для того, щоб оминути от всі ці е, проблемні питання е, в Європі, Євросоюзі, коли рішення приймається досить складно, довго і так далі.
Угу.
І з цієї точки зору є країни, які готові дуже швидко змінюватися, як от я казав, Польща, яка закуповує зброю, яка збільшила е, витрати на оборону до п'яти відсотків, е, і яка е, оголосила, що збільшить е, армію вдвічі.
Угу.
І вочевидь, що це може бути історія, коли одні країни, маючи можливість, е, переозброюються і рухаються швидше, інші країни більш повільно. Але має бути чітка, знаєте, чіткі критерії, до яких е, треба прагнути, і чіткі е, терміни, за який час це треба зробити. Інакше, вочевидь, це от буде ситуація, історія, як з НАТО, де є вимоги статуту до про два відсотки витрат на оборону, а більшість, переважна більшість країн, які були членами НАТО, вони не дотримувалися цієї вимоги.
Угу. В тому випадку, з якими е, країнами, ну, можуть виникнути подібні проблеми, які ви зараз описали? Хто може, так би мовити, гальмувати цей процес, свідомо чи несвідомо?
Ну, вочевидь, що якщо говорити про Європу, е, саму Європу, яка рухається в питаннях уніфікації, координації оборонної політики. Це може бути от ті країни, про які ми говорили, Словаччина, Угорщина, які, яких проросійські лідери, які гальмують цей процес.
Угу. Угу.
А, вочевидь, що це може бути, можуть бути країни, які є нейтральними за своїм статусом. Це, от, наприклад, Мальта і е, Австрія, які виступали проти створення фонду, для з якого е, будуть фінансуватися е, модернізація європейського військово-промислового комплексу і, і так далі, і так далі, і так далі. І, е, вочевидь, що можуть з'явитися ті країни, як, наприклад, Болгарія, якщо там зміниться влада на більш проросійську. Тобто це такий динамічний процес, і от саме з цієї точки зору, мені здається, більш от актуальним може стати питання створення от нового воєнного чи воєнно-політичного союзу на європейському континенті, де будуть поступово залучатися ті чи інші країни, які будуть бажати долучитися до цього союзу, і, е, але вони мають виконувати певні критерії. Бо от коли ми говоримо про країни, які будуть гальмувати, можуть бути країни, які за абсолютно, але вони не відповідатимуть, ну, власне кажучи, будуть, їм буде складно швидко відповідати тим критеріям, які можуть бути, от як певний відсоток В В П витрачати на оборону і так далі, і так далі.
Чи є, на вашу думку, у тих країн, які мають вплив в, в Європі на прийня-, на ухвалення рішень, в принципі, є такі руші-, рушійною силою, так би мовити, а, наприклад, там Франція, Німеччина і тому, і, та інші країни, а, чи можуть вони якось, ем, ну, прискорити цей процес, а, перелаштування цього? От, наприклад, ми бачили, що, а, Макрон заявляв про створення, е, е, загальної, загальноєвропейської армії, так? От, власне, наскільки це виконувано?
Так, так, безумовно, саме від цих країн багато що залежить, і е, вони мають, от як Німеччина і Франція, навіть досвід створення спільних е, військових е, е, об'єднань. І е, я думаю, що якраз від волі цих країн, бо вони вносять левову частку в фінансування Євросоюзу, буде багато що залежати.
Угу.
І тут, до речі, цікавий момент, бо до цих, до цієї історії може доєднатися і Велика Британія, вірніше, вона готова доєднатися, от як, наприклад, коли говорять про відправку військ в Україну, Велика Британія заявляє про свою готовність.
Угу.
І це, до речі, може бути ще одна країна, яка приєднається до можливого воєнного союзу в Європі, не будучи членом Європейського Союзу. І тут, до речі, цікаво подивитися, чи можливо з'єднання до такого союзу, наприклад, Канади, як країни Великої Сімки, яка може фінансувати і, і багато речей, і яка дійсно зацікавлена в, в нових системах безпеки. І тут, до речі, є цікава країна, така цікава країна, як Норвегія, яка має великі прибутки від е, видобутку газу і яка може бути одним із донорів е, якраз прискорення е, фінансування створення єдиних, ну, яку блоку чи єдиних е, європейських сил. Я, чесно кажучи, більше схиляюся до думки, що е, тут буде скоріше е, воєнний союз, ніж створення єдиних Збройних сил Європи, бо е, це процес дуже складний, тривалий, і е, оскільки часу обмаль, то якраз скоріше дадуть перевагу е, можливості об'єднуватися різним країнам в єдиний воєнний блок, ніж створювати єдину армію. Хоча єдина армія, вочевидь, з точки зору управління, з точки зору фінансування і так далі, це такий привабливий проєкт, до якого може повернути, повернутися, але це буде згодом.
Угу. Можна тут уточнити, якщо буде йтися про створення союзу певних країн європейського континенту, євразійського континенту, да? Яку роль в цьому можуть відвести Україні? Чи будуть її залучати відповідно до у разі створення такого союзу? Чи це мається на увазі створення лише між серед країн, які вже є членами Є С і НАТО, наприклад?
Я переконаний, що роль України розглядається як достатньо важлива. І про це, до речі, говорив Дональд Туск, в, коли виступав в Лондоні, коли він казав про обороноздатність Європи, мовляв, ми боїмося Росії, хоча наші об'єднані сили, вони навіть більші, ніж сили Сполучених Штатів, воєнні сили.
Угу.
І е, він, коли казав, що у нас приблизно два мільйони, двохмільйонна армія, на континенті, яка може опиратися Росії, він чітко зазначив, що має на увазі в тому числі майже мільйонну армію України. А, і це говорить про те, що якраз в цій от системі екології безпеки е, європейці покладаються на Україну, європейці думають і про те, що в майбутньому якраз Україна буде тим ланцюгом дуже важливим і сильним, який буде, ну, фактично збільшувати можливості для оборони Європи. Ну і, власне кажучи, тут давайте будемо чесними, ми є фронтіром Європи зараз на кордоні з Ордою, і не включати нас в такі розрахунки, це означає, що, ну, фактично дати можливість Росії підготуватися до якихось більш серйозних дій проти європейців.
Зважаючи на загрозу, яка йде від Росії і для європейських країн в тому числі, я хотіла поточнити, чи, ну, зважаючи на всі ці кроки, які ми зараз чуємо від, і всі ці заяви від європейських політиків, чи можна говорити про те, що дійсно Європа розглядає загрозу від Росії як доволі реальну найближчими роками там, чи в найближчий час?
Ну, як мінімум, про це відкрито і офіційно говорять е, низка європейських лідерів, причому е, і в Німеччині, і у Франції. І це говорить про те, що цей сценарій вони вважають достатньо реальним. І саме е, посилаючись на необхідність бути готовими до війни, причому війни саме з Росією, там не фігурує будь-яка інша країна чи абстрактний ворог, це означає, що в Європі дійсно е, побоюються, що Росія захоче, ну, якось силою нав'язати нові правила і європейському континенту. Тим більше, що на тлі заяв Трампа е, про те, що Америка не хоче захищати Європу, це виглядає, скоріше, знаєте, як заохочення до агресії.
Угу.
Е, і це небезпеку дуже серйозно посилює.
Пане Олександре, останнє питання, якщо можна. Ви от згадували на початку з приводу того, що е, позбавлення права голосу Угорщини і Словаччини. Е, от була напередодні е, публікація в Політико, як, де йдеться про певний план е, з дев'яти пунктів, і одним з них якраз є е, позбавлення Будапешту права голосу. В даному випадку я хотіла поточнити, наскільки це реально зробити в поточних умовах, саме позбавлення їх цього права, і чи дійсно не, не викличе це подальших проблем для Євросоюзу і для їхніх ініціатив щодо переозброєння і загалом щодо підтримки України найближчим часом?
Але мені, <laughs> та, мені здається, що якраз Євро, ЄС вже дозріли до того, щоб позбавити е, Угорщину права голосу. І про це говорила ситуація минулого року, коли, ну, по факту, про це не, не говорили офіційно, але по факту було запущено е, цей механізм. Там е, мали в Єврораді одинадцять країн виступити за цей крок і почали потроху говорити певні країни, що ми так, ми за це виступаємо. Там була, до речі, Австрія, як це не дивно. Але проблема в тому, що завершити цю процедуру зараз неможливо через наявність Словаччини. Бо для того, щоб позбавити якусь країну права голосу, необхідне фінальне голосування, де всі інші країни будуть за. Я думаю, що вочевидь Словаччина буде проти. Бо, по-перше, Словаки, вони теж діють в рамках російських інтересів, на превеликий жаль, вірніше, уточню, саме словацьке керівництво, бо Словаччина на, на початку війни з іншим урядом, вони суттєво допомагали Україні.
Угу.
І е, важливий момент, що вони не будуть, вони не допустять того, щоб таке голосування пройшло по Угорщині. Але ситуація може змінитися, зміниться уряд, наприклад, в або в Угорщині, або в Словаччині, і тоді це питання може постати на порядку денному вже серйозно.